Доброго дня, друзі! Намасте! Мене звати Ірина Охрім, я тренер з йоги, я майстер цвяхостояння, фасилітатор енергії кундаліні, організатор багатьох ретритів як в Україні, так і за кордоном, і власниця студії YOGA SPACE, яка знаходиться в Києві. І сьогодні я хочу привітати вас, консультантів компанії, неймовірної компанії Farmasi. Привітати вас з наступаючими святами, і сьогодні спеціально для вас я підготувала практику йоги. Тому займайте свої місця на килимочках і давайте трошечки розтрясемось і потренуємось. Готові? Поїхали! Сідаємо ми в будь-якому зручному для вас положенні. Бажано зі скрещеними ніжками, якщо буде дуже важко, можна покласти ніжки як в позі по-турецьки. Прикрийте очі буквально на декілька секунд для того, щоб ми з вами змогли налаштуватись на нашу практику. Прикриваємо очі, руки кладемо на коліна, великий вказівний пальчик разом. І витягуємося за маківкою вгору, витягуємо спину, вирівнюємо наш хребет. І робимо спокійний вдих і довгий протягуючий видих. І так три рази зробимо спокійний вдих і довгий видих. І ще один вдих. І видих. Подумки ми налаштовуємось на практику, намагаємось розслабити своє тіло, розслабити голову, відпустити всі можливі думки, які є у вас зараз в голові, переживання, тривоги, очікування. Відпускайте абсолютно все. Пробуйте зловити себе на своєму стані, на моменті перебування тут і зараз. І ще один вдих і спокійний видих. І руки можемо розвертати на коліно. Давайте потрошку почнемо. Голова вгору вдих, опускаємо підборіддя вниз, видих. Вгору вдих, вниз видих. Вверх вдих, вниз видих. І зі сторони в сторону від одного плеча до іншого. Уважно слідкуємо за рівною поставою. Рівнюємо спину, більше зводимо лопатки. І розвертаємо підборіддя до правого плеча вдих. Через низ півколом до лівого вдих. Через низ до правого вдих. І до лівого. І ще вдих. І видих. І так само позаду робимо півколо від одного плеча і до іншого.
І тепер робимо повне коло в одну сторону декілька разів. І в іншу сторону. Супер. Витягуємося вгору за руками. Гарно розкриваємо тут грудну клітину. Працюємо вже над грудною клітиною, тим, щоб витягувати себе, витягувати своє тіло. Тягнемось руками вгору. Глибокий вдих і видих. І ще один вдих, з видихом опускаємо руки на коліна. Включаємо в роботу плечики. Вперед, назад. І по черзі вперед. І по черзі назад. Давайте включимо в роботу ще й наші руки, зап'ястя по колу, в іншу сторону. І витягуємо пальці рук в одну сторону і в протилежну. Супер! Молодці! Йдемо далі. Витягуємося вгору за руками. Вдих. І з видихом ліву руку кладемо біля лівого стегна і права рука витягує зараз в ліву сторону. Намагайтесь не опускатись рукою вниз, ми правою рукою тягнемо в сторону. І бажано з-під руки подивитися вгору, щоб ви відчули, як вся бокова частина вашого правого тіла витягується. Ребра, область талії, стегна. Вдих і видих. Вдих, витягнулися вгору, з видихом права рука біля правого стегна і ліва рука накриває вас і витягує в сторону. Дві сідниці обов'язково зараз в килимку, ліву не відриваємо. Вдих і видих. Відчуваємо ліву частину корпусу. І давайте тепер зробимо в динаміці. Вгору вдих, в ліву сторону видих. Вгору вдих, витягнулися. В праву сторону видих. Активніше вверх вдих. В ліву сторону видих. Вверх вдих. В праву сторону видих. Вгору вдих, потягнулись і з видихом опустили руки вниз. Попрацюємо над грудною клітиною і над нашою поставою. Ми стараємося вивести руки назад, лопатки звести, плечі опустити, підборіддя вгору. Тут робимо вдих. І з видихом ми округляємо спину і тягнемось долонями вперед. Долоні торкаються тильними сторонами. Округлюємо спину, лопатками витягуємось назад, руками вперед. Розкрили грудну клітину, знову погляд вгору, вдих, видих. Округлились. Вдих, погляд вгору. Видих. Округлились. І ще декілька разів. Вдих. І видих. Гарно витягуємося. Вдих. І видих. І ще один вдих. Видих. І залиштесь тут з круглою спиною. Руками зачіпляємось за коліна і тягнемось лопатками назад. Витягуємо спинку. Спокійний вдих, спокійний видих.
Вирівнюємось, заводимо руки назад і пробуємо взятись в плотний замочок. Потягнули замком рук, витягнули грудну клітину. Вдих і видих. І ще вдих, видих. Молодці. Робимо перекат вперед по килимочку. Я розвертаюся в сторону і будемо тепер пропрацьовувати наші стопи. Права стопа, носок стає в килимок і п'яточкою тягнемось назад. Відчуваємо, як витягується наша задня поверхня правого стегна. Тобто ось тут позаду. Ліва ніжка так само носок в килимок і п'яточкою натиснули ніби назад. Міняємо по черзі. Одна ніжка, інша. І ще по одному разу. Ви молодці. Чудово. Залишились в цій позиції, вона називається поза кішки. Руки у нас під плечами, коліна у нас під стегнами. І ми витягуємо вперед праву руку і назад тягнемось лівою стопою. Саме п'яткою, не носочком, а п'яткою. І права рука тягне вперед. Ви зараз маєте підтягнути живіт для того, щоб ви не провисали в спині. Живіт підтягуємо до себе. Права рука тягнеться вперед, ліва стопа тягнеться назад. Тут присутній елемент балансу. Надіюсь, ви його тримаєте чудово. І ми тут дихаємо. Вдих, видих. Вдих. І з видихом права рука береться за ліву стопу. І ми намагаємось потягнутися вгору, погляд перед собою. Чим вище ви тут потягнете вашу стопу, тим більше потягнете плече і розкриєте грудну клітину. Дихаємо. Вдих і видих. Вдих. З видихом опускаємо руку, опускаємо коліно і тазом йдемо в праву ліву сторону, для того, щоб трохи розслабити поперек. Робимо те саме на іншу сторону. Витягнемо назад праву стопу і потягнулись вперед лівою рукою. На правій руці намагайтесь не висіти в плечі, а навпаки відштовхуватись рукою від килимка. Назад активно потягнулися правою п'яткою і вперед лівою рукою. Дихаємо тут. Нагадую про живіт, пупок в себе. Тут у нас гарно працюють м'язи-стабілізатори, м'язи кору, живіт, прес, стегна, сідниці. Вдих, видих. Вдих. І з видихом завели ліву руку назад, взялись за стопу і підняли якомога вище. Погляд перед собою тепер. Дихаємо.
Вдих. З видихом опускаємо і знову тазом вправо в ліву сторону. Молодці. Піднялися на пальчики ніг і відштовхнулись в собаку мордою вниз. Якщо у вас тут задня поверхня стегна під коліном дуже сильно тягне, тоді ви можете підзгинати коліна і таз виштовхувати якомога вище вгору. Але ми тут стоїмо не з округлою спиною, а з рівною. Залиштесь тут, подихайте. Можна по черзі позгинати праву ліву ніжку. Залишились собаці, вдих. І з видихом ліва нога робить крок вперед, праве коліно опускаємо в килимок. Попружинимо тут, вверх-вниз. І з наступним вдихом витягуємося вгору. Потягнулися. Знову таки живіт в себе підтягнули. І руками ми намагаємося вивести себе ще далі, розкриваючи грудну клітину. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. І з видихом ми провертаємося в праву сторону. Ліва рука йде на ліве коліно. І правою рукою пробуємо взяти себе за праву стопу. Якщо буде складно і боляче під правим коліном, тоді ви можете покласти собі подушку або невелику ковдру для того, щоб вам було легше. Ми намагаємось притиснути п'ятку зараз до сідниці. Якщо у вас п'ятка не йде так далеко, як у мене, нехай вона буде трохи далі. Але ми намагаємось рукою притиснути стопу, щоб відчути, як витягується ваш квадріцепс або передня поверхня стегна. Притискаємо і тримаємо. Насолоджуємося своєю позицією, насолоджуємось приємними відчуттями в нашому тілі. І ще три, дві, одна. Опускаємо. Опускаємо руки перед собою, вирівнюємо праве коліно. Права рука у нас залишається в опорі. І ліву руку піднімаємо вгору. І тут лишаємося. Приємна скрутка для хребта, для спини. Дихаємо. Вдих. З видихом опускаємо руку вниз і забираємо ліву ніжку назад. Переходимо знову в позицію собаки мордою вниз. Залишились тут, живіт підтягнули в себе, підкрутили куприк, щоб у нас не було дуже великого прогину в спині. Куприк підкручений, тобто опущений вниз. Вдих і з видихом права нога робить крок вперед. Ліве коліно в килимочок, вирівнялись тут і попружинили вверх-вниз.
Чудово. З наступним вдихом витягуємося вгору за руками, потягнулися назад. Обережно, якщо у вас болить поперек, тоді ви не йдете в великий прогин, ви тягнетесь просто вгору. Якщо з попереком і зі спиною все добре, тоді тягнемось руками назад. Грудну клітину обов'язково розкриваємо. І ще вдих, і видих. Вдих і видих. Опускаємо руки донизу і робимо скрутку в ліву сторону. Тепер лівою рукою беремося за стопу, права рука опущена на праве коліно, і ми намагаємось притиснути стопу до нашої сідниці. Або далі від себе пам'ятаємо, що тут є варіанти легші. Вдих, видих. Вся увага зараз на квадріцепс лівий. І ще вдих, видих. Обережно опускаємо нашу ніжку, опускаємо руки перед собою, вирівнюємо ліве коліно. І з наступним вдихом праву руку піднімаємо вгору. Тут лишаємось. Намагайтесь максимально зараз вирівняти ваше ліве коліно. Дихаємо, відчуваємо, як витягується приємна права сідниця, стегно з правої сторони. Вдих. З видихом опускаємо руку вниз. Знову права ніжка йде назад, йдемо собаку вниз. Затримались тут. І опускаємо коліна в килимочок. Давайте зробимо з вами ще одну позицію на спинку. Зробимо позу верблюда, це називається в йозі. Ми ставимо носочки в килимок. Знову таки, під коліна можете покласти собі подушку. Руки тримаємо на сідницях, затиснули сідниці, штовхнули таз вперед. Розкрили грудну клітину. Якщо відчуваєте, що готові і можете йти далі, то руки опускаємо на п'ятки. В цій позиції обов'язково ми таз штовхаємо вперед, а грудну клітину штовхаємо вгору. Тут затримались. На п'ять, чотири, три, два, один. Щоб піднятись, руки знову на сідниці, піднімаємось вгору і тепер ми витягуємось руками вперед. У нас таз лишається над колінами і руками потягнулися по килимку вперед, намагаємося пустити грудну клітину і підборіддя в килимок. Можна лишитись на пальчиках рук, можна повністю долоні покласти в килимок. Погляд перед собою.
Вдих. І з видихом перейдемо в позицію дитини, баласана. Сідниці йдуть на п'яточки і руками потягнулись вперед. Зараз відчуйте, як приємні відчуття по попереку розтікаються, витягується спина, витягується хребет, пальчиками рук тягнемось вперед перед собою. Вдих і видих. Чудово. Припіднімаємось і відчуваємо себе набагато краще, ніж було до практики. Я вам дякую, друзі, за вашу практику, за те, що ви позаймалися разом зі мною. В якості подарунку я хочу запросити вас на свої практики в студію YOGA SPACE в Києві. Я дарую кожному з вас десять відсотків знижки на всі практики в студії. Або якщо ви знаходитесь територіально не в столиці, в інших містах, тоді ви можете долучитись до мого онлайн-курсу «Відчуй своє тіло». На нього я вам теж дарую десять відсотків знижки. Ще раз вам дякую за практику. З наступаючими вас святами. Бажаю вам чудового настрою і гарного дня. Намасте.